Всім привіт! Ви на каналі Кулінарна Кузня. І сьогодні приготуємо разом з вами надзвичайно смачний салатик під назвою Золотий півник. Для його приготування нам потрібно 4 відварені в мундирі картоплі, 500 г копченого курячого філе, 4 варених яйця, 300 г корейської моркви, чіпси бажано великого і однакового розміру, майонез, сіль та перець. Першим шаром натираємо картоплю, підсолюємо, перчимо та змазуємо майонезом. Наступний слой – корейська морква. І оскільки вона заправлена до смаку, ми одразу, не змазуючи нічим, викладаємо на неї куряче філе, порізане соломкою, і змазуємо майонезом. Можна трішки поперчити і це все затираємо яйцями. Далі зверху робимо сітку з майонезу і ставимо у холодильник. Щоб салат добре настоявся, я ставлю на цілу ніч. А вже перед подачею на стіл прикрашаємо. Тарілку прикрашаємо по кругу листям салату, бортик робимо з чіпсів і зверху викладаємо оливки. Також невеличкі чіпси, шматочки, які поламались, я також виклала зверху для краси. І ось такий салатик у нас вийшов. Дякую всім за перегляд. Підписуйтесь на канал Кулінарна Кузня. Тут багато цікавих рецептів, тому чекаю усіх. Пишіть коменти і очікуйте нових відео.